Зрештою, до тривожності можна звикнути, як звикаєш до холоду, як звикаєш до беззупинної зливи посеред пізнього вересня, як звикаєш бачити рідних мовчазними, розколотими, як звикаєш до автомобільного шуму або дитячого вереску. Просто щастя, як і пекучу тривогу, не відчуваєш, допоки воно не стається раптово, непередбачувано. Зрештою, у цьому всьому можна знаходити навіть спокій, в неминучості розставання, в очікуванні побачення. Може, саме зараз варто долати сумніви і забобони, коли стільки ж простору, скільки ніжності і глибини, коли поетам знову так легко пишеться про любов. Зрештою, коли ще про неї писати, як не під час війни?